Коротше, що там?
Всім привіт! Ви на... Коротше, тут батарею прорвало. Пішли в бій, коротше. Всім, хто їсть, смачно зараз. М-м-м. М. Цікаво. Попробуй напасти чи що? Я не думаю. Ну, так. Давай. Виконаю платформу. Тепер став отут. Я чи не нажав так. Це типа там. Так, хто за... Коротше, тут якісь заходили пацани. Що це за пацани були, я не знаю, але вони сюди заходили. Коротше, все. Це повний провал.
Що таке зняв?
То щось молотками б'ють, капець. То щось молотками б'ють, йо-моє. Я повернувся. Ого. Там бій якийсь там. Ой. От сюди. Пішли. А, о. Пішли далі. Та хватить хлопати, тут хтось хлопає. Прийшли, від... прийшли, відкрили двері і такі хлопають. Та перестаньте ви вже. Та. О! Ні, ну якось тут засильно.
Так. Тут тоже. Опа-на. Так. Що тут пушка назначить? Тут тоже пушка? Ну ні, я не зможу це виграти. Треба більше. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Що це буде за відео, я навіть не знаю. Та тут пушки якісь дуже сильні. Прям вообще дуже сильні. Це ж та що тут все таке сильне, я не можу поняти. Дальше. Та дальше. Ладно було. А де? А де башня лучника? А де вона ділася? А вот вона, вот тут. Ну, поїхали. О. Треба вбити цю пушку. Давайте, ви маєте її добити. Добили. О, і зараз це доб'єте. Не взяв, не зря я взяв сорок сто. сорок два. А, яка різниця? Бомба! Хтось сюди поставив бомбу. Оце я понимаю. Ай-яй-яй-яй-яй, що ж таке? А що воно? Що це таке? Шість тисяч. Все, тепер можна зібрати. Сто тисяч, ого! Так, добре.
Давай. Візьмемо. сорок. І тут ще запас десять. Їх беремо. І ще тих двох пацанчиків. Все, хай там буде. Ой. Опа, опа, опа. Так, а ну. Все, прокачав ратушу. Конечно, вона буде прокачувати дві години, але нічого страшного. Ой, тобто три години. Оце дві години. Оце от. А, тут ще осталось. О. Що тут у нас? Так, хай він буде. От тут. О. Що він робить, я не знаю. Мені треба вернути кубки. Добре, трохи почекаємо. Все, підбираю нових противників. Ох, слабенько. Та опять ви. Сильненько. Слабенько. Ну, пушка, те ще башня. Коротше, по, по про. Це дадуть мені два тепер кубка, якщо я програю. Так, у нас пушка. Ай-яй-яй, мені треба більше військ. А що, пушку не можете то виграти, я не понял. О, виграли. Ну, щось довго пушити. Якщо я програю, мені віднімуть сім кубків.
Ага, зараз ми ще доруйнуємо. О, зірка є. Значить, кубки не продуємо. Треба зруйнувати ратушу. Дайте пушку руйнуйте. О, тут можна приблизити і подивитися ближче. Ближче точніше. Ті ламають. Ну, ну, все, я виграв, все, це просто перемога. А, ще оце осталось. Я виграв. Повертайся додому. Вот я тут щось знайшов. Так, ага. Погнали. Погнали. Сюди став. Потім знов сюди. Тепер знов сюди. Тепер знов сюди. Тепер знов сюди. Тепер знов сюди. Тепер. Отак. Вона ще великана. Ех. Ну ще плюс двадцять чотири кубка. Ось ти довго ламаєш, великан. Капець такі знайшли. А де башня ділась? О, зірочка наче не продує. О, башня готова. А де ще війська? О, вісім кубків дали. Добре, останній бій пішли. Може, отут стоя напасти, ви що думаєте? Не думаю. Е, ладно. Ах, ти пушка. О, так от. Ну, хоча б тринадцять кубчиків дадуть. Дадуть, а то. Все.
Я майже виграв. Це, це, це і це. А, понял. Все понятно. Отак. Зламали. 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 Це чотири плюс, да? Да. А там. О! А, а! Все, виграв. Добре, на цьому відео закінчується. Дякую всім, хто дивились. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мій канал. І запам'ятайте, що через сто вісім днів, а іменно третього липня цього року, ми маємо дійти до позначки п'ятдесят підписників. Тому ставте вподобайки і підписуйтесь на цей канал. А з вами був Задроман G J. Всім пока, до нових відео.